Так, придбав такий інвертор собі на розетці. Ціна в інтернеті десь в районі сорока, на розетці по якійсь причині ціна в два рази нижча. Якийсь продавець чомусь продає набагато нижче. Так, про інвертор. Що ми тут бачимо? З цієї сторони ніби як десять ампер розетка. Це шістнадцять. А тут невідомо. Ніби тридцять два ампера. Але по факту не знаю. Ось такий опис. Написано, що він на десять кіловат. Так виглядає. Ззаді тест, я так зрозумів, це його акумулятор. Це його зарядний роз'єм. Так. Підключений по бистрому порту. Оцим обладнанням зараз я буду тестувати. Перед цим вже деякі тести робив. Трішки декілька разів пересрав, вже думав, що він бракований. Але ніби він так повинен працювати, наскільки я розумію. Запустимо автомобіль. Спочатку треба запустити безпосередньо сам інвертор. Тепер можна запустити автомобіль. Я нажимаю на тормоз, в повер, вмикається. Пропоную активувати режим My Room Mode. Клімат, все інше я повимикав. Ось що воно далі починає відображати. Тепер у мене чомусь вмикаються фари, а це не дуже добре. Вони ніби як повинні бути вимкнуті. Так. Ось що він нам відображає. двісті двадцять вісім вольт напруга у нього. Але це по його показникам. тридцять градусів, п'ятдесят герц. Жовтим зверху, наскільки я розумію, це споживання в даний проміжок часу. Для експерименту в розетку десять ампер я вставлю переноску.
Так, увійшла. Звичайна вилка, переноска, всі справи. Так. І буду використовувати мультиметр. Перший раз, коли я побачив це, мені стало трішки страшно, що буде далі. Я думав, він в неробочому стані. Це триста двадцять шість, двадцять вісім. Ну, коротше, скакає триста двадцять середня вольтаж. Напруга, яка зараз виходить з його розетки десять ампер. шістнадцять те ж саме. І силова аналогічно. Силова раз, два. Плюс-мінус аналогічно, просто не повний контакт. Тепер поставимо і будемо дивитися вольтаж, який в нас в даний проміжок часу. Так, він впав. Тут видає, показує, що напруга двісті двадцять дев'ять. В мене напруга зараз двісті сорок. Але мені здається, що... Так, добре. Стабілізувався. Якось дивно, насправді, тому що перед цим постійно триста двадцять на холосту видавало. Зараз він стабілізувався. Добре, я вмикаю дуйчик. Ось такий. Вмикаю відразу на максимум. Характеристики в нього два кіловати. І дивимося напругу. Напруга впала. Дивимось на споживання. Е, споживання ось зверху, справа жовтим. Воно відображає один цілих сім десятих кіловата. Тепер заради експерименту я ще хочу під'єднати цю штуку. Тут ніби як тен на півтора кіловата. І його я поставлю на три, без різниці, він все одно не буде вимикатися.
Так. Як його ставити ще? Так, зараз секунду. Так, продовжуємо. Вмика... Увімкнув я ще плитку. Разом з плиткою це вже виходить два і шість кіловат. В даний проміжок часу відео триває майже сім хвилин. Зараз буде сім. Плюс-мінус шість хвилин працює інвертор. Він не вимкнеться за цей час проміжок. Так. Показує двісті шістнадцять стабільно. Знову перевіримо. двісті шістнадцять. Тут відображає, що двісті двадцять один. Щось, щось не так. Так, знову два і шість. Споживання. Плитка гріється. Тобі ж за рахунок двох цих е, розеток він зараз використовує два і шість. Ззаді ніби гарячого повітря немає. Від нього. У нього два вентилятори, я наскільки розумію, знаходяться всередині, які охолоджують його систему безпосередньо. Машина працює ніби в нормальному стані, без проблем. Єдиний нюанс, що в мене відображає постійно. Надо опустити. Угу. Пройшло майже дев'ять хвилин. Е, так, в принципі, зачасту вони відсіюються через п'ять хвилин, деякі відсіюються пізніше. Е, через двадцять хвилин буває, ще там подібне. Цей поки що не здається. Споживає він, в принципі, точніше, він видає нормально від машини. два і шість кіловат, два і сім кіловат. Єдиний нюанс, що можна було б щось іще запустити до цього всього. Але я навіть не знаю, що можна було б ще дати. Напруга, реальна напруга, яка ось у мене в розетці знаходиться.
двісті чотирнадцять, двісті тринадцять, перед цим було двісті шістнадцять. В принципі, в принципі, він більш-менш стабільно працює. Два з половиною. Але реально треба було б ще щось під-, під'єднати для того, щоб е- перевірити. За цей час у мене мінус чотири кілометри за тести. Е, тестів у мене зараз уже десь на годину. Я це годину різне тестував. За цю годину мінус чотири, хоча у мене було триста один чи триста два. Напевно, навіть хай буде мінус шість кілометрів. Перед цим я тестував один і сім кіловат. Тест був десь в районі п'ятнадцяти хвилин. За п'ятнадцять хвилин один і сім кіловат він не вирубив систему. Система працювала стабільно, без проблем, без нічого. Дуйчик працює. Правда, на вулиці і так жарко, але все одно працює. А, пічка, напевно, у мене на десь на один кіловат виходить цей тен. Бо споживає вона не так вже і багато. Так що ось такий інвертор. Аналогічний інвертор у одної людини є. Він трішки відрізняється від цього, але, в принципі, ніби як один в один. Він у нього працював е- набагато довше з Toyota bz чотири X. Так що я сподіваюся, що він буде працювати добре і стабільно. З урахуванням того, що тут обіцяють десять кіловат, а десять кіловат це вже немало. Дві розетки оці десять ампер і шістнадцять ампер. З них, в принципі, це вже виходить, що можна висосати двадцять шість ампер плюс тридцять два з боку. Але, можливо, там більше. В документації, яка була з даним розрядником, не було нічого стосовно того, скільки який роз'єм видає. Але треба буде ще глянути. Там книжечка три чи чотири сторінки на китайській мові. Так, от таке відео. В принципі, можна закінчувати. Воно все працює. дванадцять з половиною хвилин. Так що нормально.